Розгляд у Деснянському суді Чернігова скандальної справи Савченка і Кійовського вже вкотре відкладено. Цього разу певну роль тут відіграла постанова Офісу Генерального прокурора про зміну групи прокурорів. Сторона захисту вбачає в цьому ознаки навмисного затягування справи.
Процесуальної диверсії для того, щоб затягнути розгляд справи.
Нагадаємо, що в цій справі йдеться про обвинувачення колишнього заступника голови облдержадміністрації Олександра Савченка та інвестора Романа Кійовського у шахрайстві у ході підготовки аукціону з продажу готелю «Слов'янський» у Новгороді-Сіверському у двадцять першому році. Савченко і Кійовський заперечують свою вину і називають справу сфальсифікованою. Досі сторону обвинувачення в суді представляли співробітники Київської міської прокуратури, але Офіс генпрокурора постановив змінити відповідну групу, додавши до неї працівників Чернігівської окружної прокуратури. І один із них, прокурор Владислав Свирипа, на засіданні оголосив клопотання про відкладення розгляду для можливості новим учасникам ознайомитися з матеріалами справи.
Залучення в групу прокурорів нових прокурорів чинним законодавством передбачено. Але поряд з цим, оскільки постанова про зміну групи прокурорів датована ще двадцять сьомим травня, то, я думаю, старший групи прокурорів повинен був забезпечити відповідних прокурорів інформацією або ж відповідним наглядовим провадженням чи іншими матеріалами і вести в курс справи нових прокурорів. Але, на жаль, цього зроблено не було.
Ця обставина, вважає сторона захисту, дає підстави припускати, що розгляд справи вже вкотре затягується штучно.
Якщо робити припущення і виходячи з характеру і обставин минулого судового засідання, можна припустити, що да, це один із, скажімо так, таких процесуальної диверсії для того, щоб затягнути розгляд справи.
Нагадаємо, на попередньому засіданні сторона захисту звернула увагу суду на те, що обвинувачення певною мірою базується на неправдивій інформації, яка міститься в заяві про вчинення злочину. Ми розповідали про це в нашому попередньому сюжеті. На це було вказано прокурору Київської прокуратури Денису Ковальову. Він тоді обіцяв відповісти на всі зауваження захисників згодом, але на нове засідання вже не прибув. Замість нього тепер у залі суду був чернігівський прокурор.
Але я також сподіваюся, що пан Ковальов, який є старшим групи, також буде до нас з'являтися і все ж таки відповість на ті запитання, які в минулому судовому засіданні шановний суд йому задавав за проханням сторони захисту, і які він, на які ці питання він обіцяв відповісти після ознайомлення з матеріалом кримінального провадження.
Ця справа суспільно важлива, тому що стосується репутації ряду відомих посадових осіб, а також правоохоронних структур. Тому сподіваємося, що до розгляду справи в суді буде зберігатися належний інтерес із боку громадськості.